Шість основних типів складів в англійській мові, від яких залежить правильна вимова голосної літери. П'ятий тип – це R-controlled syllable, або ж склад з керованою R. Такі склади мають завжди одну голосну, за якою слідує літера R. Літера R надає такій голосній унікальний звук. Наприклад, в таких словах, як bird або fur. Окей? Тож I перед R звучить як E, тобто R. I, R, I, R, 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 bird. U перед R звучить як E, точно так же. Тобто U, R, U, R, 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 fur.
Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал лайком та підпискою.